Нічого собі павутиння. Трохи нагадує один відомий фільм. Тоже туман, павутиння. О, яка красота. Всім привіт! Нарешті вдалося викроїти нещасні вихідні, вірніше, щасливі вихідні, бо часу взагалі, взагалі ніяк не було. Тому йду я зараз на річку Горинь в Костопільському районі. Спробую щось піймати. Щось хороше і цікаве. Уже осінь. Коли це відео вийде, не знаю, можливо, можливо, найближчим часом, можливо, трошки, трошки пізніше, але зараз двадцяте число вересня, двадцять перше чи яке там. І я йду нарешті на довгоочікувану рибалку. В лісі сухо, грибів обабіч дороги не видно. Ну, сподіваюся, з рибою хоч буде. Все добре. Зараз якраз самий-самий такий має бути сезон. Так, ловити я буду сьогодні Exceler в двохтисячному розмірі і шнур ю джі кей. А спінінг ось такий невеличкий тревел довжиною два тринадцять і в грамовці нуль дев'ять вісім грам поверху теста Golden Catch Wanderer. Брав я його, щоб просто можна було завжди з собою десь взяти в будь-який час. Тому зараз будемо збирати ось таку паличку. Невеличку, бюджетненьку. Але, але побачимо, чи вловисту. Добрий день. Та ж тільки прийшов. Тільки прийшов. Дякую, вам також.
Вже видно, що осінь. Вже і погодка така. І дерева лисіють. Тільки щось клювати не хоче. А це так завжди. Як візьмеш камеру, то клювати не хоче. А як без камери, так, так по повній. <laughs> От і розловив паличку отаким окунцем. Так, хто ти? Жерешок.
Ну ти явно, явно нам не підходиш. А, як би то тебе акуратненько спустить. Ні. Зараз ми тебе відпустимо. Так, жерех в норми вилову явно не вписується. Тому ми, як свідомі рибаки, звісно, його відпустимо. Вірніше, відпустили вже. Тому що риба має рости. Як завжди, на горинці, якщо є хороші місця, то до них тільки можна сплавом добратися. Того доводиться при пішій рибалці виходити з того, де можна забросити. А це не так і багато місць, насправді. Зелені ще багато. І фактично збирати ту рибу, яка стоїть під верхом. Бо як тільки починаєш чуть глибше заглиблювати, відразу цепляється оця трава. Так, це я вже на якесь ниття починаю ловити. Не то. Надо ловити на професіоналізм. Нічого, зараз десь якийсь коряжник знайдемо, будемо обриватися. Що там? Де крокодили? Ау? Чи крокодили я вже прозівав? Ех, яке красиве місце. На жаль, я туди не закинув. Шкода, шкода. Що то тут ніхто не хоче клювати.
А минулий раз, як я тут був, тут все було в воді. А це геть упало. Так, хтось є. Хто ти, що ти? Знов, знов жерех. Блін, в мене сьогодні якийсь день. День жерехів. Та й таке. Блін, придеться тебе ронять. Чувак, вибачай. Якось тебе. Може, я тебе все-таки знесу. Щоб менше шмякать. Ні. Дивися, я тебе отут випущу. Тут менше всього травмуєшся. Є. М, яка живописненька, гниленька. Живописненький. Ой-йо. Да. Страшноватенька. Вона така подгнивша. Воно все таке хитке. Ой-йо. А що ж ти так гнешся? Це що, двадцять десятка якась доска чи що? Так, є хтось. М-м. Окунець. Дякую вам, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до скорих зустрічей і не забувайте, що Україна переможе. Всім пока.